Що ви сьогодні тут робите?
Ми робите, зустрічаємося з Кременчугом. Чому? Тому що це благодійна акція міжнародна, яку ми робимо вперше в історії світу, вперше в історії України, вперше в історії, безумовно, Полтавщини і Кременчуга разом з Полтавською обласною військовою адміністрацією, торгово-промисловою палатою. Ми робимо міжнародний благодійний проєкт «До батьківщини». І одне з міст – це Кременчуг. Тому ми починаємо з Кременчуга. Перший був Київ, але основна мета – це Полтавщина. Безумовно, щоб ми зустрілися. Всі гроші ми передаємо на благодійний фонд «Щит майбутнього». Я маю надію, що вони передадуть чи військовим, чи, ну, можливо, на якісь потреби. І, безумовно, дуже приємно, що ми починаємо з концерту для військових. Це саме головне, тому що завдяки їм ми маємо мирне небо, ми маємо можливість сьогодні виступати під чистим небом, хоча воно не особливо чисте. Я знаю, що вчора була дуже важка ніч в Кременчузі. Це великий подвиг українців, великий подвиг мешканців Полтавщини, але й великий подвиг артистів, які приїхали з-за океану. Це заслужена артистка України Людмила Фесенко, Сергій Побединський, Сполучені Штати Америки. І ось перед вами дядько Алекс Гутмахер, засновник і продюсер міжнародного благодійного проєкту «До батьківщини».
Яка сьогодні буде концертна програма?
Весела, щаслива, радісна, тому що для нас велика радість зустрітися з воїнами, з переможцями, з героями. І тому ми маємо надію, що ми поспіваємо разом, що ми поспілкуємося, і вони будуть мати чудовий настрій. Для цього ми і приїхали.
Вальс, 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 перше моє кохання. Вальс, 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 ніжне твоє зітхання. Серце хвилює мені, ніжна музика навесні. І згадає світлий, незабутній час, нам чарівну юність повертає вальс. Зоряний стежка через щасливий світ, зорі закоханих літ.